Відкриваю судове засідання, підлягає розгляду апеляційної скарги Славутської міської ради Хмельницької області на постанову Окружного адмінсуду міста Києва від одинадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року у справі з адмінпозовом Славутської міської ради Хмельницької області до Кабінету Міністрів за участь третіх осіб державного підприємства Національна атомна енергогенеруюча компанія Київ Енергоатом, Міністерства регіонального розвитку, будівництва житлово-комунального господарства України про визнання П Т бездіяльності та зобов'язання чинити певні дії.
До засідання з'явились представники позов- позивача Федорчук, Сидоров, представник відповідача Грабовська, представники третіх осіб е, Болєйко, Чечуй е, та Слівінський, повноваження осіб встановлено та перевірено.
У склад суду в даній справі головуючий Шурко, суддя Василина Степанюк, справа Сокольський Дуденков. Сторони довіряємо в такому складі. Право відводу. Нема бажання?
Відводів немає.
Немає відповідача.
Відсутні. Право обов'язки сторонам відомі, потрібно роз'яснення деталізувати.
Відомо. Немає необхідності.
Відомі.
Відомо. Розглянемо клопотання, які є від сторін. Будь ласка, апелянта є клопотання?
Немає, ваша честь.
Заява. Хто заяву дав?
Е, С- Славутицька.
Просимо дозволити. Це у нас хто?
Славутицька міська рада Київської області.
Додаток. Так. Просимо дозволити про відеозйомку з повагою директор товариства Смоляр. Є представник товариства, так? Да?
Тобто я, я представник.
Ну, ви представник товариства, просите про стаціонарну зйомку, так?
Так.
Думка сторін, нема заперечень?
Не заперечую, ваша честь.
На розгляд.
На розгляд суду.
Нема заперечень. Правильно, дозволяю. Інші клопотання сторін є? Наявні? Немає?
А, можливо, представник?
Ви називайте сторона.
Представник Кабінету міністрів України, якщо можливо, усне клопотання, попросити у представника позивача копію апеляційної скарги, тому що ми станом на сьогоднішній ранок представник Кабміну не отримав копії апеляційної скарги. У мене тільки роздруківка ухвали про те, що сьогодні буде відбуватися розгляд вказаної апеляційної скарги.
Це серйозно.
Є в наявності?
Ваша честь, е, я можу дати свій примірник апеляційної скарги, але ми направляли для сторони.
Будь ласка. Вам давайте ви клопочете про перенос.
Так. Так.
Думка сторін, на неділю переносимо.
Е, Ваша честь, ми заперечуємо. У мене є письмове підтвердження про те, що е, для Кабінету міністрів ми надавали копію апеляційної скарги.
Ну, представник не готовий до защити. Ви не отримали?
Місяць скільки вже пройшло?
Е, ну, я можу просто прокоментувати ситуацію. Направляли на адресу Кабінету міністрів України. Я є працівником Міністерства юстиції, який здійснює представництво інтересів уряду. І відбувається ситуація, коли матеріали з Кабінету міністрів направляються до представника, який знаходиться в приміщенні Міністерства юстиції. Ну, оскільки я не отримала вашої апеляційної скарги.
Зрозуміло, то все деталі, в нас є факт. Представник не готовий до захисту.
Півтора місяця.
Так я розумію?
Я...
Внаслідок того, що ви не отримали.
В кабінетах, де застряла апеляційна скарга, не дійшло до вас, так?
Да. І ви, і, і ви не готові до належного.
У мене відсутня апеляційна скарга.
Нам їхати, це ж кожен день, це ж витрати величезні.
Що ви нам пропонуєте?
Ваша честь, заперечуємо.
Ну, якщо він не готовий, він каже, я не отримав, я не знаю.
Хто з ким буде сперечатися? Хто буде доводити свою
Це відмовки. Півтора,
Хто?
позицію?
півтора місяця було часу ознайомитися.
Ну, так система працює. Ну, в даному випадку представник задовольняємо. Задовольняємо на, слід... на наступну колегію. Будь ласка, давайте так вирішимо. Ще у вас є якісь, щось ви не отримали, не дотримали.
Ні, все є.
Нам потрібно так, щоб наступного разу зрива судового засідання не було. Що вам необхідно, зразу ж я заявляйте, тому що потім клопотання відмовити.
Ну,
Мені необхідний тільки примірник апеляційної скарги.
Ну ви ж могли прийти і отримати це в засіданні, ознайомитися з матеріалами справи. Вчора, в суботу, в п'ятницю, вибачаюсь, не в суботу.
Сьогодні ми більше
Годину ми сиділи,
В
години чекаємо в
можна було годину
принципі.
коридорі разом з стороною.
підійти, ми дали би. А що тут оспорювати, якщо рішення суду є, то це просто...
Ну, ми не можемо. Якщо, як, да, якщо
Прокоментувати дії чи бездіяльність.
Ми це віддаємо.
людина каже, я не готова, надайте час, я не можу захищатися. Ну, що ми зробимо? Ми вам надаємо час для підготовки захисту рівно неділю. За цей час, будь ласка, всі вивчіть матеріали, зробіть необхідні записи, надайте друг другу, які необхідно документи, заперечення.
Це вам.
Продуктивна була зустріч.
І, і, да, і наступний раз ми розглянемо по суті. Будь ласка, підготовте. Іншого переносу не буде.
Буде клопотання, щоб нам потім компенсували витрати, та сторона, яка.
Ну, заявите, що заявите, це ваше право.
Так, дайте, будь ласка, ми вам це дамо, ви нам дайте нашу.
Його мені вам віддати апеляцію?
Ні, ми вам давали нашу. Чи ви вернули?
Нічого ви нам давали.
Мені ніхто нічого не надавав.
Не давали апеляційну свою?
Ні, наша.
То даємо цю, даємо.
Да.
Давайте, давайте. Будь ласка, вам.
Спасибо.
Заберіть ваші документи.
Так, так. двадцять шостого жовтня офіційно отримав Кабінет міністрів наш позов. Сьогодні Міністерство юстиції заявило, що вони не ознайомлені з позовом і відповідно просили перенести, значить, розгляд справи.
Вірніше, вже послали.
Це ще раз говорить про те, що Кабінет міністрів разом з органами влади, державні органи влади, як відносяться до громади, як відносяться до жителів, які законно вимагають, щоб було вирішено їхнє питання в рамках закону. Ну, без коментарів далі.
Чим більше тривають суди із Кабінетом міністрів України за позовом Славутської міської ради про повернення коштів, які планувались на виділення для зон спостереження, тим більше ми сповнюємося якимись негативними враженнями. Сьогодні представники Кабінету міністрів, на мою думку, продемонстрували неповагу не лише до учасників сторін процесу, але й до територіальної громади міста Славути. Ми проїхали не одну сотню кілометрів, щоб дізнатися про те, що сьогодні Кабінет міністрів був не готовий до судового засідання з посиланням на те, що не отримали копію апеляційної скарги Славутської міської ради. Вважаю, що таке твердження не має під собою конкретного підґрунтя, адже у нас є докази, ми їх надавали до суду, але вони, на жаль, не були прийняті до уваги. У нас є докази того, що до Кабінету міністрів дані наші документи надійшли ще двадцять шостого жовтня цього року. Цього часу було більш ніж достатньо для того, щоб з ними ознайомитись і сьогодні розпочати судове засідання за апеляційною скаргою Славутської міської ради.